Шановний пане президенте, шановний пане нашого українського парла, пане голову українського парламенту. Шановні дорогі ветерани і ветеранки, рідні, близькі захисників, колеги, друзі, партнери. 910 днів минуло від початку повномасштабної війни. За цей час змінилась Україна, змінився світ. Європа зіштовхнулась з небаченим у 21-му столітті варварством. На шляху цих російських варварів зараз лише одна потужна сила українські воїни, наші захисники і захисниці. Майбутнє України залежить від вас, майбутнє Європи залежить від вас. Честь вам, шана і подяка за подвиг та героїзм. Вічна пам'ять воїнам, які віддали життя за батьківщину. Наш спільний обов'язок шанувати героїв, створити для них широкий простір можливостей зробити захисників Рушієм змін не лише у війську, але і у цивільному житті. Уряд реалізовує нову ветеранську політику. Рік тому визначили її контури, зараз втілюємо в життя. Перший напрям це сервісна інфраструктура для захисників. Запровадження нових послуг, діджиталізація ветеранських сервісів, інтеграція реєстрів, спрощення процедур, масштабування так званих єдиних вікон для ветеранів у ЦНАПах все це відбувається вже зараз. Наш принцип зручні і швидкі послуги без бюрократії. У регіонах та громадах створюються структурні підрозділи з питань ветеранської політики, адже в центрі визначаємо рамку. А конкретна її реалізація залежить від того, як працюватиме влада на місцях. Ми дали старт роботі інституту помічника ветерана. Це фахівці, які допомагатимуть воїнам адаптуватись до мирного життя. До кінця року плануємо підготувати близько трьох тисяч таких спеціалістів. На це в бюджеті передбачено 2,9 мільярдів гривень. У майбутньому кількість помічників ветерана буде зростати. Формуємо мережу ветеранських просторів. В одній точці ветерани отримуватимуть юридичну, соціальну, інформаційну та інші види підтримки. Другий наш напрям нової ветеранської політики це умови для економічної активності захисників насамперед працевлаштування або заснування власного бізнесу. Ветерани мають змогу отримати нову професію або вдосконалити свої знання і вміння. Це можна Зробити через центри профтехосвіти, Державної служби зайнятості, через ваучери на навчання, які видає держава, або ж через центри ветеранського розвитку. Такі центри створені при 19 вишах у різних регіонах нашої країни. Ветеранський бізнес розглядаємо як одну з основ відновлення та зростання економіки. Так, ветерани дуже сильні, сміливі люди з лідерськими. Якостями вони успішно реалізовують себе в підприємництві. Сьогодні, як казав пан Голово, ми всі можемо ознайомитись з їх здобутками, підтримати їх і дати сигнал, що це лише початок. Ми маємо розвивати цей напрям дуже активно і докладаємо до цього зусиль. У межах грантової програми є робота близько 900 ветеранів та їх рідних отримали понад 410 мільйонів гривень на започаткування і розвиток власної справи. Також надається підтримка по лінії Українського ветеранського фонду. Маркування товарів брендом, створено захисниками, є надійним знаком якості, що набирає популярності. Це робить ветеранський бізнес впізнаванішим. Третій напрям ветеранської політики лікування і реабілітація. Наш обов'язок допомогти захисникам і захисницям відновитись фізично і психологічно. Ставимо амбітну мету відкрити в усіх регіонах сучасні центри реабілітації для військовослужбовців та ветеранів, за зразком того, який зараз працює в Бородянці на Київщині. Вже зараз діє послуга з психологічної допомоги для ветеранів та членів їх сімей. Ветерани отримують відшкодування за планову стоматологічну допомогу. Розширена програма зубопротезування. Захисники можуть розраховувати на встановлення якісних протезів та їх обслуговування за державний кошт. Держава збільшує замовлення на навчання у вишах реабілітологів та психологів, які будуть працювати з військовослужбовцями. Окрема увага інклюзивному та безбар'єрному середовищу. Дякую першій леді України Олені Зеленській за все, що зроблено в цьому напрямку. Зокрема, ухвалена відповідна національна стратегія. Наразі напрацьовується план заходів на наступні два роки. Я переконаний, ми будемо дуже активно і ефективно втілювати ці заходи. Четвертий напрям нової ветеранської політики доступне житло для захисників і захисниць. Минулого року 2600 ветеранів та їх родини отримали грошові компенсації від держави на придбання житла. Цьогоріч на це передбачили 5,7 мільярдів гривень. Для ветеранів доступна пільгова іпотечна програма є оселя, позика під 7% на 20 років з мінімальним початковим внеском. Для нас важливо, щоб люди, які захищали країну, мали власну оселю, могли забезпечувати свої родини та реалізовувати себе там, де вважають за потрібне. П'ятий напрямок ветеранської політики вшанування подвигу українських військових. Це нескрізна крос-секторальна тема, що охоплює усі сфери життя від. Топоніміки та освіти до масштабних національних проєктів пам'яті. Один з таких проєктів створення національного військового меморіального кладовища. Уряд сформував для цього нормативно-правову базу, визначена локація. Парламентом проголосована вся необхідна законодавча база для швидкого розв'язання проблемних питань при уряді. створена спеціальна координаційна рада за участю посадовців рідних загиблих героїв, громадського сектору, науковців. Незалежних експертів. Для держави та нації важливо в цілому переосмислити та унормувати культуру місць поховання наших героїв. Пам'ятати, шанувати, виховувати прикладом героїв молоде покоління таких результатів ми прагнемо. Це потрібно нам із вами, це потрібно нашим дітям і онукам, це потрібно усім українцям і в усьому вільному світу. Кожен та кожна повинні знати, кому вони зобов'язані. Життям, свободою і якою є ціна цієї свободи. Шановні захисники і захисниці, шановні колеги і друзі, вже багато зроблено. Попереду ще чимало викликів. Маємо зробити усе можливе для наших оборонців, для тих, хто на власних плечах тримає Україну, для тих, хто дарує нам кожен наступний день і для тих, хто пише. Нашу історію залізом і кров'ю прямо зараз. Дякуємо вам, захисники і захисниці. Ваш подвиг безцінний, витримки вам і перемоги. Ми обов'язково переможемо. Дякую за ваш внесок. Дякую за увагу. Слава Україні!